Щастя, здоров'я! З вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні 10, ну максимум 15 хвилин ми будемо говорити про книжки. Сьогодні ми поговоримо не про одну, а відразу про три книжки. Я кажу про цикл космічної фантастики «Війна старого» відомого американського письменника Джона Скалці. Я вже прочитав їх та готовий ділитися враженнями. Перш ніж ми почнемо, я прошу вас підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, поставити вподобайку та написати розгорнутий коментар. Усе це допомагає у розвитку каналу. Дякую. Отже, Джону Перрі виповнилося 75 років. В цей день він відвідав могилу померлої дружини, а потім записався в армію. І в не просту земну, а космічну. Колишній пенсіонер тепер буде захищати далекі космічні кордони людських колоній під егідою колоніальних сил оборони. Межі володінь людства розрослися далеко за межами нашої галактики. Правда, виявилося, що в космосі повно інших цивілізацій, які так само хочуть захопити якомога більше планет. Тому люди воюють з усіма, а усі воюють з людьми та іншими інопланетянами. Космічним військам колонії потрібно багато добровольців. За це обіцяють повернути молодість, а після служби 10 років дають місце для проживання на будь-якій колонізованій планеті. Залишилося тільки вижити, але це вже друге питання. А перше і найголовніше інше – як з немічних пенсіонерів із Землі перетворюють на потужних космічних десантників. З творчістю Джона Скалці я познайомився завдяки його роману «Червоні сорочки». Це неймовірне висміювання штампів космічної наукової фантастики, особливо всесвіту зоряного шляху. У 2013 році книжка здобула відразу Гюго та Локус, і можу сказати, що вона точно заслуговує цих відомих нагород. Також раніше я чув багато приємних відгуків на його серію «Війна старого», названу так за першою книгою. А потім я побачив цей роман у видавництві «Навчальна книга Богдан», а потім я побачив, що там не роман, а відразу вся трилогія, тому вирішив її відразу читати. Тим паче казали, що це не просто космічна бойова фантастика, а антимілітаристський маніфест в дусі зоряного шляху Гайнлайна. Дедалі більше цикл ставав цікавішим. Прочитати усі ці книжки виявилося нескладно, бо вони відносно невеликі, в середньому десь 250-270 сторінок. Та й формат компактний, а ще й написано просто та з гумором. А головне, що це справжня космічна бойова фантастика зі швидким розвитком подій, з бійками, десантуванням на планети, з безліччю ворожих інопланетян тощо. Усього цього, принаймні мені, дуже не вистачає від українських авторів та видавництв. Варто зазначити, що піджанри кожної книжки відрізняються. «Війна старого» – концентрована бойова фантастика з пригодами та міцним сегментом класичної наукової фантастики. А ще тут багато сатири, роздумів про життя тощо. В бригаді привидів додалися шпигунські мотиви та політичні ігри. Тут також найсильніше стає питання важливості самоідентифікації людини і сприйняття свого «я», визначення цілі в житті та його сенсу. Остання колонія знову чудово вправляється в сатирі та не менше уваги приділяє політиці, а ще критиці корпоративної культури. Автор також ставить серйозне питання глобального розмаху: чи повинно людство відповідати за вчинки найгірших своїх представників?
Чи варто усім людям триматися разом тільки тому, що ми однієї раси? Порівняння вище з Гайнлайном та його зоряним десантом було не просто так. Джон Скалці багато разів казав, що при написанні циклу надихався саме цим культовим романом. Проте я б сказав, що книжки схожі на нього лише частково, а частково оперують до не менш відомої одноіменної екранізації Пола Верховена, і це дуже важливо. Від книжки в циклі простежується антимілітаристський напрям, хоча багато читачів все ж бачать в книзі Гайнлайна саме прославляння війни, а не її осудження. Але я до них не належу. Від екранізації «Зоряного десанту» «Війна старого» взяла чудову сатиру та мета-іронію. Саме вони стали фішкою цього фільму, яку глядачі спочатку не зрозуміли, тому кіно провалилося в прокаті, ну а вже потім стало культовим. Саме сатиру Джон Скалці робить однією з найголовніших інструментів свого книжкового циклу. В цьому він мастер, тому маємо чудове висміювання кліше з будь-яких військових книжок та фільмів. Про табір новачків, про злого сержанта, про перше десантування, про невідповідність реальності очікуванням тощо. Проте в романах «Війна старого», «Бригади привидів» та «Остання колонія» головне не це. Джон Скалці постійно ставить одне важливе запитання – що значить бути людиною? В деяких моментах він самостійно дає на нього відповідь, але іноді залишає це на роздум читача. А ще тут простежується тема любові, важливості шлюбу та довгих моногамних стосунків. Так, це дивно для космічної бойової фантастики, але є як є. І ні, це не шкодить цікавості книжок, а навпаки робить їх незвичними. Проте автор досить сильно розбавляє основний жанр космічної бойової фантастики іншими піджанрами, що іноді суттєво впливає на просідання темпу розповіді. Іноді такі паузи корисні, особливо після батальних сутичок в першій книзі. Але часто мені здавалося, що таких моментів аж занадто багато. Відмічу, що нарешті за обкладинкою можна визначити, що перед нами космічна бойова фантастика, бо в наших видавництвах з цим проблема, як же я вже не раз казав. Звичайно, вони орієнтуються на українських читачів, а ми з вами, виявляється, погано купляємо жанрову літературу. І це дуже погано. Тому видавництва змушені робити чудові, але універсальні обкладинки для багатьох книжок. Але навчальна книга «Богдан» має сміливість випускати космічну наукову фантастику з відповідною обкладинкою, і я їм за це дуже вдячний. Окрема подяка за зручні лясе в кожній книзі. Особливо мені подобається оформлення, оце таке космічно ретро вайбо-вейвовська така от штука, і це дуже круто виглядає, і цього дуже не вистачає, насправді. Якість видання книжок добра, але мені довелося звикати до шрифту. Він тут якийсь дивний, але це мій суб'єктивний смак. Під час читання звикаєш до усіх шрифтів, просто комусь подобаються одні, а комусь інші. Обрані в цих книжках не для мене. Також є питання до першого видання саме у «Війні старого» виявилося дуже багато друкарських помилок. Я розумію, що таке іноді буває, але я нарахував 12 хіба друків. І це ще я почав десь рахувати приблизно з середини книжки, коли вже знайшов 7. Отже, підводячи ітог, цикл «Війна старого» – це чудовий приклад космічної бойової фантастики з додаванням наукової фантастики та сатири.
Також ці книжки підіймають багато важливих питань про життя та про сутність людей загалом, тому їх читання не тільки розважає, а й змушує задуматися над своїм життям. В мене є питання до шрифту та кількості хібодруків у першому романі, але це другорядне. Важливіше, що основний жанр книжок сильно розбавляється іншими піджанрами, що часто негативно впливає на темп оповіді. Але попри це, цикл «Війна старого» точно вартий вашої уваги, якщо вам подобається наукова фантастика в космосі та бойова фантастика. Обов'язково зверніть увагу на ці три книжки, якщо вам подобається те, про що ми говорили останні 10-15 хвилин. Тобто космічна фантастика, бойова фантастика, трошки політики, трошки шпигунських ігор, трошки філософії і багато-багато-багато сатири та мета-іронії. А я вам нагадую, що ви дивилися канал Павла Фантастенка. Ще раз нагадую, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підтримуйте канал. А ми з вами побачимося в наступному відео.